Ви дивитеся «Час Тайм». Туреччина врешті зважилась на перші показові кроки у боротьбі проти загрози так званої «Ісламської держави». Цієї ночі Анкара розтрощила кілька баз бойовиків у Сирії з повітря, а на землі провела масштабний антитерористичний рейд у 16 турецьких містах, аби запобігти загрозі нових терактів від ісламістів усередині країни. Тим часом глава Пентагону Ештон Картер завершив своє близькосхідне турне незапланованим візитом до Іраку і, зокрема, провів зустрічі з лідерами іракських курдів. Вони є найбільшими союзниками США у боротьбі проти Ісламської держави на півночі Іраку, розповідає Юлія Ярмоленко.
Туреччина вперше атакує позиції Ісламської держави у Сирії. Не перетинаючи авіапростору сусідньої країни, винищувачі вщент розбивають три бази бойовиків. Рішення про початок операції ухвалили на екстреній нараді, скликаній після нападу радикальних ісламістів на турецьких військових на кордоні із Сирією, внаслідок якої загинув один сержант. А на початку тижня бойовики Ісламської держави влаштували теракт у прикордонному турецькому місті Сюрюч. Загинуло понад 30 людей. У разі потреби Анкара готова надіслати війська на сирійський кордон.
Bu Türkiye'nin ulusal güvenliği bağlamında aldığı karardır.
Вчорашня атака проти нашого сержанта дає Туреччині право оборонятися.
İncirliğin açılması ve bu bağlamda yürütülen müzakereler de dahil olmak üzere bu ayrı bir müzakere konusudur, ayrı bir süreçtir.
Ми не зобов'язані нікого інформувати, але ми повідомили про операцію нашим союзникам, бо нам треба діяти скоординовано. Найперше ми поінформували Сполучені Штати, також НАТО і ООН.
Bu Türkiye'nin kendi ulusal güvenliği.
Для Туреччини, яка довгий час утримувалась від приєднання до міжнародної коаліції проти Ісламської держави, це серйозний тактичний крок. Одночасно із повітряною атакою турецька поліція провела масштабну антитерористичну операцію у 16 містах Туреччини. У ході рейду арештували майже 300 осіб. Окрім поплічників Ісламської держави, затримували також і членів курдських сепаратистських груп.
Herhangi bir şekilde
Це була операція, заснована на ґрунтовних даних розвідки проти цілей, які потенційно загрожують спокою наших міст і мирному життю наших людей.
şehirlerimizin ve halkımızın huzurunu potansiyeli taşıyan bütün unsurlara
За даними ЗМІ, Туреччина також дозволила США використовувати базу Інджирлік для виконання авіаударів по позиціях Ісламської держави. Однак, за словами турецького міністра закордонних справ, база досі не відкрита, хоча дипломат висловив готовність співпрацювати.
Ми з самого початку заявили, що досягли повної згоди із коаліцією у боротьбі проти Ісламської держави. Ми будемо робити все, що в наших силах. Ми не лише братимемо участь в ударах, але й будемо співпрацювати у всі способи, зокрема, відкриємо наші бази.
Тим часом глава Пентагону Ештон Картер зробив незаплановану зупинку в Іраку на завершення свого близькосхідного турне. Там він зустрівся із президентом іракського Курдистану Масудом Барзані. Курди – головні союзники США у боротьбі з Ісламською державою на півночі Іраку.
Ми переможемо терористів, тому що цивілізація завжди бере гору над варварами. Але для того, аби це сталося, нам потрібні спроможні наземні сили, які ми зможемо підтримувати і будемо підтримувати.
Озброєні загони курдів, так звані пешмерга, секретний соус і модель успішної боротьби міжнародної коаліції проти терористів, заявив Картер. Американці лише тренують місцевих, які і беруть безпосередню участь у боях. Наразі Пентагон підтримує курдів через іракський уряд. Питання прямого озброєння курдів, у яких критично бракує обладнання, постійно порушується у Вашингтоні. Однак адміністрація Обами, кажуть експерти, не готова йти на крок, який може викликати конфронтацію як із Багдадом, так і з Анкарою. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.
Traps compels most.